Ласкаво просимо до міста, яке ніколи не спить. Нью-Йорк – це серце Америки, мегаполіс мрій, енергії та необмежених можливостей. Його не можна просто відвідати, його треба відчути. Уявіть собі, ви стоїте посеред галасливого Таймс-сквера, навколо сяють тисячі неонових вогнів, перехожі поспішають у своїх справах, таксі мчать вулицями, а десь далеко на горизонті височіють легендарні хмарочоси. Це місто, де кожен квадратний метр дихає історією, мистецтвом і прагненням до величі. Нью-Йорк – це не просто мегаполіс, це символ свободи. Це місце, де тисячі іммігрантів колись шукали нове життя, де народжувалися революційні ідеї, мистецтво, культура, фінанси і технології, і змішуються в одному шаленому ритмі. Сьогодні ми вирушимо у подорож цим дивовижним містом, дізнаємося його історію, таємниці, відвідаємо знакові місця та зануримося в атмосферу, яка робить Нью-Йорк неповторним. Готові? Тоді вперед до серця Великого Яблука. Історія Нью-Йорка від заснування до сьогодення. Нью-Йорк – це не просто місто, це легенда. Його історія насичена подіями, які змінили хід світової історії. Від колоніального поселення до сучасного мегаполісу. Шлях Нью-Йорка сповнений драматичних змін, епохальних відкриттів та нескінченного прагнення до величі. Заснування. Нідерландська колонія. Перші європейці, які висадилися на землях сучасного Нью-Йорку, були голландцями. У тисяча шістсот двадцять четвертому році голландці, голландські колоністи заснували тут поселення під назвою Новий Амстердам на острові Манхеттен. Це було торгове містечко, яке швидко перетворилося на важливий центр обміну товарами між Європою та Північною Америкою. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році англійці захопили Новий Амстердам без жодного пострілу, і місто було перейменовано на Нью-Йорк на честь герцога Йоркського. З цього моменту почався новий етап в історії міста. Воно стало частиною Британської імперії і швидко зростало як важливий порт та економічний центр. Нью-Йорк у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Шлях до величі. Під час війни за незалежність США тисяча сімсот сімдесят п'ятий — тисяча сімсот вісімдесят третій роки Нью-Йорк став ареною запеклих битв. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році саме тут, у федеральному залі на Уолл-стріт, Джордж Вашингтон склав присягу на, як перший президент США. У дев'ятнадцятому столітті місто перетворилося на головний центр імміграції. Мільйони європейців прибували до Америки через острів Елліс, шукаючи кращого життя. Саме в цей період була збудована Статуя Свободи, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, символ демократії та надії для всього світу. Індустріалізація зробила Нью-Йорк одним із найважливіших економічних центрів світу. У тисяча вісімсот одинадцятому році тут був прийнятий грід-план, який створив прямокутну систему вулиць Манхеттена, а у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році було закладено Центральний парк, перший ландшафтний парк у США. двадцяте століття – місто змін і кризи. У двадцятому столітті Нью-Йорк продовжив своє стрімке зростання. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках розквіт джазу, доба сухого закону та підйом гангстерських угрупувань. тисяча дев'ятсот тридцяті роки – Велика депресія, але водночас будівництво Empire State Building тисяча дев'ятсот тридцять перший, який став символом відродження, відродження міста. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Після Другої світової війни Нью-Йорк стає фінансовою та дипломатичною столицею світу. Тут у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відкривається штаб-квартира ООН. тисяча дев'ятсот шістдесяті — тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Бурхливий розвиток мистецтва, культури, руху та громадянські права. Водночас Нью-Йорк стикається з проблемами. Економічна криза, безробіття, зростання рівня злочинності. тисяча дев'ятсот вісімдесяті — тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Відродження економіки, будівництво нових хмарочосів, розквіт Уолл-стріт. Трагедія одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Однією з найбільших трагедій в історії Нью-Йорку стали терористичні атаки одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли вежі близнюків Всесвітнього торгового центру були зруйновані. Ця подія змінила не лише місто, а й увесь світ. Сьогодні на місці веж знаходиться меморіал дев'ять одинадцять та новий хмарочос One World Trade Center, який символізує відродження та силу Нью-Йорка. Нью-Йорк сьогодні – місто безмежних можливостей. Сьогодні Нью-Йорк залишається одним із найвпливовіших міст світу. Це відома столиця фінансів, культури, моди та технологій. Тут знаходиться Уолл-стріт, Бродвей, музей мистецтв Метрополітен, Центральний парк і ще безліч знакових місць. Попри виклики, такі як пандемія ковід дев'ятнадцять чи економічні кризи, Нью-Йорк щоразу відроджується, підтверджуючи свій статус міста мрій і можливостей. Це місто, яке не боїться змінюватися і надихає мільйони людей по всьому світу.
Нью-Йорк – це більше, ніж просто місто, це легенда, яка триває. П'ять визначних місць Нью-Йорка від заснування до сьогодення. Нью-Йорк – місто, яке вражає своєю архітектурою, історією та культурним різноманіттям. Його символічні місця відомі в усьому світі, кожен з яких має унікальну історію. Давайте розглянемо п'ять ключових визначних місць цього мегаполісу. І ось перше у вас на екрані Статуя Свободи. Статуя Свободи – один із найвідоміших символів США та всього світу. Її створив французький скульптор Фредерік Бартольді, а каркас розробив Гюстав Ейфель, той самий, що побудував Ейфелеву вежу. Це був подарунок від Франції Сполученим Штатам з нагоди сторіччя американської незалежності. Статую встановили на острові Ліберті у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Протягом багатьох років Статуя Свободи вітала іммігрантів, які прибули до США через острів Елліс. Сьогодні вона є однією з головних туристичних атракцій Нью-Йорка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році статуя була включена до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Відвідувачі можуть піднятися на оглядовий майданчик у короні статуї, звідки відкривається захоплюючий вид на місто. Друге. Центральний парк. Центральний парк був створений у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році як перший ландшафтний парк у США. Його проєкт розробили Фредерік Лоу Олмстед і Калверт Вокс. Парк був створений спеціально для того, щоб жителі Нью-Йорка мали змогу відпочити від шуму мегаполісу. Зараз Центральний парк – це легендарне місце для відпочинку, спорту, прогулянок і навіть зйомок кінофільмів. Він займає понад триста сорок гектарів, містить озеро, сади, замок Бел-, Белведер, зоопарк, театри, просто небо і численні ку-, скульптури. Це улюблене місце для туристів, так і для місцевих жителів. Третє. Empire State Building. Empire State Building був збудований у тисяча дев'ятсот тридцять першому році під час Великої депресії. Його будівництво тривало лише один рік і сорок п'ять днів, що є рекордом для хмарочосів такого масштабу. Висота будівлі чотириста сорок три метри разом із шпилем. Він став символом інженерної майстерності та економічної сили Нью-Йорка. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року це була найвища будівля світу. Сьогодні Empire State Building залишається однією з найпопулярніших туристичних локацій. Його оглядовий, оглядових майданчиків відкривається захоплюючий вид на місто. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році будівлю визнали національною історичною пам'яткою США.
Четверте. Таймс-сквер. Таймс-сквер отримав свою назву у тисяча дев'ятсот четвертому році, коли газета The New York Times перенесла свій головний офіс у новий хмарочос у цьому районі. Саме тут у тисяча дев'ятсот сьомому році вперше відбулося традиційне опускання кришталевої кулі на Новий рік, що стало щорічним символом святкування. У двадцятому столітті Таймс-сквер пережив різні періоди – від процвітання в тисяча дев'ятсот двадцятих роках до занепаду у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли район став центром злочинності. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках тут провели масштабну реконструкцію, і зараз це один із найбільших, найбільш жвавих районів Нью-Йорка з яскравими рекламними екранами, театрами, Бродвею, магазинами та туристичними атракціями. І останнє п'яте – Бруклінський міст. Бруклінський міст був відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і став першим у світі підвісним мостом зі сталевими тросами. Його спроєктував Джон Реблінг, але після його смерті будівництвом керував його син Вашингтон Реблінг. На момент відкриття це був найдовший міст у світі. Його довжина становить чотириста вісімдесят шість метрів. Бруклінський міст є однією з найвідоміших інженерних споруд світу. Він з'єднує Манхеттен і Бруклін та є популярним місцем для пішохідних прогулянок. Щодня ним користуються тисячі людей, а його готичні вежі з каменю є символом Нью-Йорка. Нью-Йорк – це місто з багатою історією та неперевершеною енергетикою. Його визначні місця відображають різні етапи розвитку мегаполісу – від першого великого парку до інноваційних хмарочосів. Кожен куточок цього міста має свою унікальну історію, яка захоплює і надихає. Економіка та міжнародні відносини Нью-Йорка. Нью-Йорк – це не просто місто, а глобальний економічний центр, що впливає на фінансові, бізнес, бізнесові та політичні процеси в усьому світі. Він є домом для найбільших корпорацій, фінансових установ і міжнародних організацій. Розглянемо детальніше економіку мегаполісу та його відносини з іншими містами та країнами. Економіка Нью-Йорка – центр світових фінансів. Нью-Йорк – це один із найбагатших мегаполісів світу, який щороку створює близько двох трильйонів доларів В В П. Основні сектори економіки міста. Перший сектор – це фінансовий. Нью-Йорк називають фінансовою столицею світу. Саме тут розташована Нью-Йоркська фондова біржа NYSE, NYSE та NASDAQ, що визначають фінансові тренди глобального ринку. Уолл-стріт – це центр фінансових операцій, де працюють найбільші банки, інвестиційні фонди та корпорації. Друге. Нерухомість. Нью-Йорк має один із найдорожчих ринків нерухомості у світі. Вартість комерційних і житлових об'єктів постійно зростає. Наприклад, квартири у Манхеттені можуть коштувати десятки мільйонів доларів. Третє. Туризм. Щороку Нью-Йорк відвідує понад шістдесят мільйонів туристів, що приносить світу понад сімдесят мільярдів доларів доходу. Головні туристичні атракції – Таймс-сквер, Центральний парк, Статуя Свободи та музеї, такі як Метрополітен-музей. Четверте. Медіа та технології. У місті знаходяться штаб-квартири таких гігантів, як The New York Times, N B C, C N N, а також офіси Google, Facebook і Amazon. Нью-Йорк стає все більш важливим центром технологій, який конкурує навіть із Кремнієвою долиною. І останнє, п'яте, мода та розваги. Нью-Йорк – один із центрів світової моди, де проходить Нью-Йоркський тиждень моди. Також місто є домом для Бродвею, театрального району, що приносить мільярдні прибутки індустрії розваг. Міжнародні відносини Нью-Йорка. Перше. Дипломатичний центр світу. У Нью-Йорку розташована штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй О О Н, що робить його ключовим містом для міжнародної дипломатії. Саме тут приймаються рішення, що впливають на світову політику. Друге. Відносини з містами С Ш А. Нью-Йорк підтримує тісні зв'язки з Вашингтоном, оскільки там ухвалюються політичні рішення, що впливають на економіку міста. Лос-Анджелес є головним партнером у сфері кіноіндустрії та моди. Сан-Франциско – важливий партнер у сфері технологій і стартапів. Третє. Глобальні економічні партнери. Європа. Нью-Йорк активно співпрацює з Лондоном, Парижем і Франкфуртом у фінансовій сфері. Азія. Китай є одним із найбільших торговельних партнерів міста, а японські компанії інвестують у нерухомість і технології Нью-Йорка. Україна. Нью-Йорк є важливим центром української діаспори. Тут працюють українські організації, культурні центри та ресторани. Секрет успіху та багатства Нью-Йорка. Нью-Йорк – це місто, де ніколи, яке ніколи не спить. І водночас один із найбагатших мегаполісів світу. Як йому вдалося досягти такого успіху? Ось такі ключові фактори. Ну, перше, це географічне розташування. Місто розташоване на узбережжі Атлантичного океану, що зробило його ідеальним торговельним вузлом ще з колоніальних часів. Порт Нью-Йорка став одним із найважливіших у С Ш А, сприяючи стрімкому розвитку економіки. Друге – це міграція талантів та робочої сили. Нью-Йорк завжди був місцем, куди приїжджали мільйони іммігрантів у пошуках кращого місця життя.
Люди з різних країн привозили свої знання, інновації та робочі руки, допомагаючи зростанню економіки. Третє. Фінансовий центр світу. Уолл-стріт, де знаходиться Нью-Йорк, Нью-Йоркська фондова біржа НИСЕ та NASDAQ, це серце світової економіки. Тут приймаються рішення, що впливають на глобальні ринки. Четверте. Нерухомість. Золота жила. Нью-Йорк має один із найдорожчих ринків нерухомості у світі. Висотки на Манхеттені коштують мільярди доларів, а інвестори зі всього світу вкладають гроші у місцеву нерухомість. П'яте. Диверсифікована економіка. На відміну від інших міст, Нью-Йорк не залежить від однієї галузі. Фінанси, технології, мода, туризм, нерухомість, медицина – усі ці сектори приносять мільярди доларів. Шосте. Культура підприємництва. У Нью-Йорку тисячі стартапів і компаній, що зростають щодня. Це місто дає шанс кожному, хто готовий працювати та боротися за свій успіх. Сьоме. Освіта та наука. Наявність престижних університетів, таких як Колумбійський університет і Нью-Йоркський університет НІЮ, сприяє розвитку інновацій та технологій. Вісім. Туризм як джерело прибутку. Мільйони туристів приїжджають до е, Нью-Йорка щороку, приносячи місту понад сімдесят мільярдів доларів доходу. Дев'яте. Вплив культури та ЗМІ. Нью-Йорк – це центр медіа, телебачення та кіноіндустрії. Тут знаходяться такі гіганти, як C N N, The New York Times, N B C. Місто формує тренди, що поширюються по всьому світу. І останнє десяте глобальні зв'язки. Як центр міжнародної дипломатії, Нью-Йорк має зв'язки з усім світом. Штаб-квартира О О Н та величезний бізнесовий вплив роблять місто ключовим гравцем у міжнародній арені. Отже, секрет успіху Нью-Йорка – це поєднання вигідного розташування, відкритості до іммігрантів, розвитку фінансового сектору, підприємництва та інновацій. Це місто можливостей, де кожен, хто має амбіції та працює наполегливо, може досягти успіху. Три таємниці Нью-Йорка, про які мало хто знає. Нью-Йорк – це місто, сповнене загадок. Його вулицями ховаються таємничі тунелі, а його історії є події, про які майже не, не говорять, а деякі місця приховують секрети, які досі не розкриті. Ось три неймовірні таємниці Нью-Йорка. Перше. Загублений вокзал Гранд Централ Термінал. Гранд Централ Термінал – це не лише одна з найкрасивіших залізничних станцій у світі, а й місце, що приховує секретний перон номер шістдесят один. Він побудований спеціально для президента С Ш А Франкліна Рузвельта, який мав інвалідність і пересувався на спеціальному транспорті. Цей тунель дозволяв йому непомітно прибувати до міста і уникати уваги преси. Вважається, що тунель досі існує і може використовуватися у надзвичайних ситуаціях.
Друге. Тунелі та підземні міста Нью-Йорка. Нью-Йорк має величезну підземну інфраструктуру, яку мало хто знає. Колись тут були старі метро, секретні урядові сховища та один та навіть цілі поселення безхатьків. Один з найвідоміших випадків – це історія про кротів Нью-Йорка. У дев'яностих роках журналісти виявили під землею цілу спільноту людей, які облаштували там власні домівки з електрикою та водою. Деякі тунелі досі закриті для громадськості, і ніхто не знає, що в них приховується. І третє – таємнича кімната всередині Статуї Свободи. Статуя Свободи є символом США, але мало хто знає, що всередині її факела є прихована кімната. Вхід до неї було закрито ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, тобто вже більше ста років відтоді пройшло. сто дев'ять. Майже сто десять років, уявіть собі, скільки це вже пройшло. Після вибуху на острові Блек Том, коли німецькі шпигуни відірвали склад боєприпасів, спричинивши серйозні пошкодження статуї. Після цього доступ до цієї частини монумента назавжди заборонили. Проте ходять чутки, що в ній зберігалися, зберігаються важливі історичні документи або навіть секретний вхід у підземні тунелі. Отже, Нью-Йорк – це місто, сповнене таємниць. Його історія ховає безліч загадок, які ще чекають на розгадку. Можливо, наступного разу, коли ви побуваєте у Нью-Йорку, вам пощастить натрапити на ще один прихований секрет цього мегаполісу. Ось п'ятнадцять цікавих фактів про Нью-Йорк, які вас може зацікавити. Перший факт. Нью-Йорк спочатку мав на іншу назву. Коли місто заснували голландці в тисяча шістсот двадцять четвертому році, воно називалося Новий Амстердам. Лише в тисяча шістсот шістдесят четвертому році британці захопили його та перейменували на честь герцога Йоркського. Ми про це розказували в історії Нью-Йорка. Друге. Статуя Свободи спочатку була маяком. Після відкриття в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вона слугувала офіційним маяком і навіть мала власний наглядацький персонал. Третє. Нью-Йорк – найбільш багатомовне місто у світі. У місті розмовляють понад шістсота мовами. Уявіть собі, скільки це мов. Це один із найбільших багатокультурних мегаполісів світу. Четверте. Острів Манхеттен колись купили за копійки. Корінні американці продали острів голландцям у тисяча шістсот двадцять шостому році лише, лише за двадцять чотири долари в екві-, еквіваленті сьогодення. П'яте. У Нью-Йорку більше піцерій, ніж у будь-якому іншому місті США. Тут працює понад тисяча шістсот піцерій, а знаменитий доларівський шматок став справжньою легендою. Шосте. Бродвей, Бродвей міг бути прямим Це одна з небагатьох вулиць, що прорізає місто під кутом. Вона залишалася такою ще з часів індіанських стежок. Сьоме. У місті є підземний водоспад під Рокфеллер. Центром є водоспад, який використовується для регулювання температури в будівлі. Восьме. Перехід через вулицю на червоний сигнал тут нормальне явище. Нью-йоркці часто не чекають на зелене світло. Знаєте чого? Бо вважають, що немає часу на це. Уявіть собі, не мати часу просто почекати світлофор. Дев'яте. У Нью-Йорку є таємні тунелі. Під містом прокладено сотні тунелів, багато з яких залишилися з часів будівництва метро та старих залізниць. Десятий факт. Місто має найбільшу систему метро у світі. У Нью-Йорку понад чотириста сімдесят станцій метро, і воно працює двадцять чотири на сім. Одинадцятий факт. Центральний парк більший за деякі країни. Наприклад, парк займає три цілих сорок одну соту кілометрів квадратних. Це більше, ніж розмір князівства Монако. Дванадцяте. В Empire State Building є своє, своє поштове відділення. Офісні працівники будівлі можуть отримувати пошту прямо у хмарочосі. Тринадцятий факт. Тут є будинок без вікон. На Манхеттені стоїть будівля ей ті енд ті Long Lines Building. Вона майже не має вікон і використовується для комунікаційного обладнання. Чотирнадцятий факт. Кожен тридцять восьмий американець живе у Нью-Йорку. Населення міста перевищує вісім з половиною мільйона осіб, що робить його найбільш населеним у США. І останній п'ятнадцятий факт. Під містом можуть бути скарби. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році зникла партія золота на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Деякі вважають, що воно досі заховане в тунелях метро. Отже, Нью-Йорк – це місто, яке ніколи не спить, і його історії, таємниці та унікальні місця роблять його одним із найцікавіших. Отже, Нью-Йорк – це не просто місто. Це легенда, що народжується щодня з мільйонів доль, амбіцій, надій і переживань. Це місце, де кожен може знайти свій шлях, де за кожним поворотом криється нова історія, а в кожному промені світла хмарочосів віддзеркалюється чиєсь прагнення до величі. Це місто, яке бачило все – від перших кроків колоністів до стрімкого зростання у фінансовому столиці світу. Воно пережило війни, війни, великі депресії, трагедії та терористичні атаки, що щоразу, але щоразу вставало з колін ще сильніше, ще яскравіше, ще незламніше. Нью-Йорк – це символ стійкості, місто, що ніколи не здається. Тут на вулицях Манхеттена кожен другий перехожий – іммігрант або нащадок тих, хто приїхав сюди у пошуках нового життя. Тут кожна будівля – від старовинного Бруклінського мосту до блискучих веж вежі Свободи Розповідає історію боротьби, творчості та незламного духу. Економіка цього мегаполісу вражає, культурний ландшафт безмежний, а темп життя не дозволяє зупинитися навіть на мить. Це місто мільйонів вогнів, нескінченних можливостей і постійного руху вперед. Нью-Йорк не просто існує, він живе, змінюється, створює тренди і, жив... і веде за собою світ. І, можливо, саме тому Нью-Йорк – це не просто географічна точка на карті, це стан душі. Це місце, де навіть той, хто приїхав з нічим, може стати всім. Це місто, яке приймає всіх, але підкоряється лише тим, хто готовий боротися за свою мрію. Нью-Йорк – це не просто мегаполіс, це втілення людської сили, творчості та незламності. І тому він був і є завжди, є і завжди буде столицею світу. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яку ви країну чи місто хочете побачити на наступному випуску, або яку, е, яку країну чи місто хочете побачити другу частину, бо у нас вже доволі багато випусків вийшло. Дякую за перегляд і дуже вас попрошу підписатися, бо тому що багато, от, допустим, на шортсах у нас п'ятсот тисяч переглядів, навіть просто на відео є, ну, від тридцяти переглядів, але підписок дуже мало. Мені треба, щоб більше хтось підписувався, щоб хоча б дійшли до ста підписників. Дякую за розуміння і дякую тим, хто підпишеться. До скорої зустрічі до наступного випуску. Слава Україні!